Всім доброго здоров'я. Займаємося виготовленням ковшів до агротехніки і не тільки. Ну, в даному випадку ковш до навантажувача Manitou. Замовник попросив, ну, саме такий ковш, це на 1,3 куба він буде. Призначений буде в основному для чистки сараїв, ну, а також для підсобних робіт, там планування землі, можливо, там якісь, ну, такі підсобні роботи. Значить, весь ковш виготовлений з металу товщиною 6 мм і підсилений накладками по периметру скрізь нижня частина, задня частина, тут бока з 14-мм металом. Значить, ну, ці підсилення зрозуміло, це нижня частина, котра більш всього навантажена. Це задня частина, це, ну, на випадок, якщо вони планують в зворотньому напрямку ковшом, тобто, ну, назад це землю сплановують. У них також тут на старому ковші протиралося, тому поставили сюди ще 14 мм. Значить, фланець цей під каретку, під кріплення, під Manitou із 20-ки зроблений, 20 мм метал. Також він приварений і підсилений ще по бокам, отак і отак, там також. Далі, оця от накладка, вона зроблена для того, щоб, ну, на випадок слабке місце, тут немає ніякого кута, якщо десь упруться ним, ну, щоб не погнули одразу, тому 14 мм плюс 6 з того боку. Це центральна <clears throat> балка ковша, труба і ніж Hardox 500 20 товщини, ну, для того, щоб це все діло не дуже швидко стерлося. Ну, так, видно ковш всередині, тобто тут у нас повні провари зроблені. От, ніж буде проварений тут повністю, а зі зворотньої сторони буде вже частково проварений, ну, на випадок, якщо колись його доведеться міняти. Так, ну, ковш пофарбується і найближчим часом поїде до замовника. Тому так, ну, отакий получився ковш. В пофарбованому вигляді. Так, все. Так, замовник, ти довольний?
Я да. Спасибо.
Ну все.
А Льоха, який буде довольний.
Good.
А керівництво КРС, яке буде довольне.
Все, тоді ковш виїжджає новому власнику. Все, до побачення.